Компактний інструмент, що дозволить філігранно різати будь-який матеріал: метал, плитку, пластик, фанеру, що завгодно. Це найточніша характеристика відрізної машинки DCS438 від мастодонта у світі електроінструментів. Сьогодні ми оглянемо його комплектацію, дізнаємось характеристики, подивимось на конструктивні особливості, а тут є що глянути, повірте, та протестуємо її автономність при роботі з різними матеріалами. Перед переглядом обов'язково підтримайте наш канал лайком та підпискою. Мене звати Сергій, ви дивитесь Інструмент Центр. Поїхали! Для початку коротко поговоримо про міні-КШМ та їх сфери застосування. Це чудовий пристрій, що забезпечить роботу там, де повноцінної КШМ буде об'єктивно забагато. Компактність та легкість цього форм-фактору дозволить проводити тонку роботу у важкодоступних місцях. І варіантів застосування тут безліч. Ось основні. Металообробка. Різання арматури, профілів та листового металу, шліфування зварювальних швів. Будівництво. Плитка, гіпсокартон, ПВХ. Автомеханіка. Різання шпильок та кузовних елементів. Електромонтаж, різка каналів, гофри, неглибоке штробління у важкодоступних місцях тощо. І цей перелік насправді можна ще продовжувати і продовжувати. Все залежить від вашої фантазії. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду DCS 438. Огляд сьогоднішнього екземпляру, як і зазвичай, почнемо з комплектації. Їх є два варіанти: так звана тушка, де ми маємо тільки сам інструмент, та повний комплект з акумулятором та зарядним пристроєм. У нашому розпорядженні сьогодні тушка. Інструмент постачається у картонній коробці. До нього додається ріжуча оснастка у вигляді трьох дисків: абразивний по металу та нержавіючій сталі, алмазний по кераміці та граніту, а також карбідний для різних типів матеріалу – металу, пластику, дерева та іншого. Також у комплекті маємо кожух для відведення пилу під час роботи з плиткою. Він має можливість під'єднання пилосмоку. Дуже легко монтується, а для зняття достатньо натиснути відповідну кнопку на корпусі. Аксесуар має можливість регулювання глибини прорізу. На шкалі гравіюванням зображено відстань у дюймах та сантиметрах. Кожух виготовлений із товстого пластику, має суцільну металеву станину та віконце з прозорого пластику для доступу до ріжучої оснастки. Крім цього, до комплекту додається шестигранний ключ на 6 мм для встановлення оснастки, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. У варіанті повної комплектації інструмент постачається в високоякісному кейсі серії T-Stack. Тут ми матимемо все те ж саме, при цьому з 18-вольтовим акумулятором PowerStack на 1,7 Ах та з зарядним пристроєм DCB-112 зі струмом заряджання 2 А. Тепер невеликий відступ про особливість акумуляторів PowerStack. Про них ми вже неодноразово говорили на цьому каналі, але давайте пройдемо ще раз. І ось вам для цього вставка з одного з моїх попередніх відео, присвяченого акумуляторній мийці DeWALT.
А так, якщо коротко, в цій серії інженери DeWALT відійшли від класичної конструкції акумуляторів з циліндричними банками і використали пласкі літій-іонні елементи, що дозволило знизити рівень нагріву акумуляторів, збільшити токовіддачу та час їх роботи.
В середньому PowerStack працює десь на 20-30% ефективніше звичайних акумуляторів. І сьогодні я вам це наочно продемонструю. А оглянути увесь асортимент акумуляторів DeWALT та й в принципі акумуляторної техніки можна за посиланням у описі або у підказці у нашому інтернет-магазині. А тепер, оглянувши комплектацію, можемо перейти до характеристик. По характеристиках маємо наступне. Тип двигуна безщітковий, напруга 18 вольт. Він здатен генерувати до 550 Вт вихідної потужності, в залежності від ємності підключеного акумулятору. Частота обертання 20 тисяч обертів на хвилину. Діаметр диску 76 мм. Діаметр посадкового отвору 10 мм. Вага у неспорядженому вигляді 950 грам. Вага з акумулятором PowerStack на 1,7 Ах 1485 грам. Тепер пройдемось по зовнішнім особливостям. Перше, що хочу відмітити, зручне ергономічне руків'я, що має якісну фактурну прогумовану поверхню. Кнопка пуску інструменту має дуже приємний хід, так само як і кнопка Reverse Forward. Інструмент здатен різати у напрямку на себе та від себе. Наприклад, при роботі з металом краще використовувати напрямок Forward, тобто від себе, щоб направити іскри від себе. Якщо працюєте з плиткою, то краще різати на реверсі, оскільки так різ буде більш акуратним і з меншою кількістю сколів. Частина корпусу двигуна теж прогумована, а також має посадкове місце під комплектний шестигранник. Окремо хочу відмітити редуктор. По-перше, він зі знижуючим передаточним числом. Тобто оберти двигуна знижуються та при цьому підвищується крутний момент. Це дозволяє DCS438 значно ефективніше працювати. По-друге, редуктор зміщує вісь диска з вісі двигуна майже до самого краю. Це вже дає значно більшу глибину пропилу порівняно з конкурентами в обличчі інших відомих брендів. Матеріал корпуса редуктора – магнієвий сплав. На корпусі знаходиться кнопка фіксації шпинделя. Для заміни оснастки нам потрібно затиснути її. Далі ми можемо відкручувати фіксуючий гвинт та встановлювати потрібний нам диск. Захисний кожух зроблено з товстого металу. Його позицію можна змінювати рукою для регулювання кута різання. Єдине, що засмутило мене у цій моделі, те, що кожух майже повністю закритий збоку і таким чином обмежує установлення такої оснастки, як пелюстковий шліфувальний диск. Він просто туди не влазить, тож дана машинка орієнтована саме на відрізання. Над посадковим місцем для акумулятора є яскравий світлодіод для підсвітки робочої зони. Також з обох сторін, з лівої та правої, є різьба для встановлення підвісного гаку, а на самому посадковому є слот для встановлення чіпу DeWalt Tool Connect. В даному випадку ця технологія дозволить відслідковувати місцезнаходження відрізної машинки у фірмовому додатку за допомогою підключення його по Bluetooth, а також контролювати час використання інструменту. В загальному DeWalt тримає марку. Висока технологічність, продумана ергономіка та якісні матеріали. Все як і має бути. Тепер переходимо до практичної частини відео. Цього разу тести заключатимуться у перевірці автономності пили при різанні двох матеріалів – плитки та металу. Після проведення тесту з плиткою ви навіть почуєте живий розгорнутий відгук від майстра, що вже більш ніж рік користується такою машинкою. Різати при цьому ми будемо акумулятором PowerStack на 1,7 Ах, що постачається у повному комплекті. Тож почнемо з металу. У якості зразку я підібрав арматуру товщиною 16 мм. Такий розмір насправді є досить серйозним випробуванням навіть для повнорозмірної КШМ з діаметром диску 125 мм.
Що вже казати про DCS 438. Та тим не менш, спробувати варто було. При роботі використовувались оригінальні абразивні диски від DeWALT. Тож давайте подивимось. І за результат ми маємо 12,5 різів та порядка 5 хвилин робочого часу, якщо не рахувати час, що пішов на заміну диску. Для 1,7 Ах це доволі хороший результат. При цьому під час роботи ми стерли повністю один диск і наполовину другий. Такий розхід дисків є цілком виправданим, оскільки знову ж таки 125-мм болгарка буде витрачати приблизно такий самий об'єм абразиву. Хоча це, звичайно, дуже залежить від якості. Також на цьому тестуванні я вирішив порівняти продуктивність акумулятора PowerStack на 1,7 Ах з акумулятором XR з циліндричними елементами на 2 Ах.
І цього разу вийшло те ж саме: 12,5 різів, враховуючи попередній дорізаний різ, а також 5 хвилин активної роботи. По витратам те саме. Під час роботи стерли 1,5 диску. Відсутність різниці між акумулятором на 1,7 Ах з пласкими елементами та на 2 Ах з циліндричними підтверджує мою тезу на початку відео. Пласкі елементи значно ефективніше у роботі за звичайні циліндричні. Лишилось тільки дочекатись, поки така технологія перекочує і в бюджетні інструменти, як це було з безщітковими двигунами. А що стосується моїх особистих вражень від роботи КШМ, то я задоволений. Сам по собі різ, хоч робиться не швидко, але відчувається легко. Якщо вона так добре справляється з арматурою, що не є її цільовою задачею, то різка тоншого металу, профілів або пластикових труб взагалі не стане проблемою. Важливу роль також відіграє рукоятка. Як я вже казав, вона має чудове ергономічне виконання, забезпечуючи максимальний комфорт при роботі. Тепер перейдемо до плитки. Для цього було обрано керамограніт товщиною 8 мм, що теж є чималим навантаженням для неї. Різання виконували свіжим алмазним диском від DeWALT, що постачається у комплекті до DCS 438. Рахувати виконану роботу будемо у погонних метрах, як це зазвичай відбувається. А тестували на тому ж акумуляторі PowerStack на 1,7 Ах. Довжина одного відрізаного сегменту була заміряна попередньо і складала порядка 1 метру.
По результату ми отримали відрізаних 2 метри 25 сантиметрів. Пішло у нас на це близько 8 хвилин. На жаль, на об'єкті, де проводилось тестування, не було водопостачання, а тому у нас не вийшло попередньо змочити область різу, як це робиться зазвичай. Довелось різати на суху, а на суху все йде важче. Потенційно, якби ми все-таки змочили різ, то автономності було б більше, було б менше тертя та менше нагріву. Та все ж маємо, що маємо. При цьому об'єктивно такі результати є дуже хорошими, бо саме нарізання плитки на сегменти не є її основною задачею. Для цього краще використати плиткоріз або хоча б повнорозмірну болгарку. Проте вона ідеально підійде для делікатного зрізу, підгону під певну посадку, зняття зайвих виступів та формування необхідної геометрії. Також ідеально для запилу під 45 градусів, який і виконує майстер на тесті. Цим майстром є наш клієнт, що придбав пилу близько року тому. Він займається ремонтом приміщень, електрикою, водопостачанням та плиткою. І зголосився дати нам відгук та поділитись своїм досвідом експлуатації. Тож давайте подивимось.
Всім доброго дня, мирного неба. Маємо в експлуатації даний інструмент вже більше року, яка на протязі цього року працювала, не підводила. Дуже зручно тримати в руках при будь-якому зарізі, при любому куту. Ми працюємо не тільки як з керамогранітом, ми працюємо з металом, з профілями, коли працюємо з гіпсокартоном. І у нас завжди в допомозі цей інструмент. Мінус того, що він не безкоштовний, <laughs> так все добре. Найбільше ми працюємо з керамогранітом, але також і зварювальні види робіт, коли треба працювати з металопрофільною трубою. Наскільки вистачає мені? Якщо використовувати при інтенсивній роботі 18 вольт 5 амперна, то за день ємності вистачає, два рази потрібно заряджати. Мені вистачає для того, щоб зарядити два рази, але цілий день працювати. Да, інструментик падав не один раз і все ціленьке. Він захищений дуже якісно, якісно захищений. Дуже зручна річ.
Тож ви все бачили та чули. Ефективність цієї відрізної машинки виділяється серед конкурентів та чудово доповнюється варіативністю використання та ергономікою. А тепер давайте подивимося, як вона виглядає всередині. Ми вже неодноразово розбирали інструменти бюджетного сегменту. Після перегляду можете передивитись ось ці відео. А тепер маємо можливість подивитись і на професійний інструмент. Ну що, а тепер давайте розберемо цю пилочку та подивимось на її внутрішні компоненти.
Перше, що відмічу, це товщину кожуха. Ось можете самі бачити, який тут товстий метал. А також те, як саме він закріплений. Для цього використовуються 4 гвинти, дуже товста шайба і ще додаткові ущільнюючі кільця. Ось таким чином у нас просто знімається редуктор. Так, як виявилось, редуктор розібрати не так просто, тому що гвинти я тут скрутив, але тут видно, що він повністю пролитий герметиком. Ну, як мінімум, це говорить про надійність. Переходимо далі до самої машинки. Отже, тут ми вже бачимо причину, чому такий інструмент називають професійним. По-перше, погляньте на плату. Тут у нас, окрім композитної заливки, також встановлені екрани для охолодження. Дві ось такі металеві пластини. Всі кабелі, як можна бачити, теж повністю залиті. Далі, окрім термоусадок, кабелі також додатково мають спеціальне гофрування. І їх тут таких кабелі раз, два і три. Це у нас, власне, сам безщітковий мотор. Ну а також варто звернути увагу, в принципі, на те, яка тут величезна кількість різних кабелів. Скоріш за все, окрім того, щоб просто забезпечити роботоздатність інструменту, вони також відповідають за певні рівні захисту. Це і захист від перенавантаження, і додатковий захист від перегріву, і ще ціла купа різних нюансів. Також подивіться на цю дрібницю. Тут додатково стоїть спеціальна пружина, яка амортизує контакти під час встановлення акумулятора, щоб ви раптом там нічого не побили. Оце увага до деталей. Ну а також зверніть увагу на сам корпус. По-перше, величезна кількість ребер жорсткості. По-друге, він майже не піддається деформації. Це відрізняє поліамід від звичайного АБС пластику. Він сам по собі набагато міцніший. Ну і в цілому все. Ось такий вона має вигляд всередині. Якість збірки справді вражає. Конструктивно вона нічим не відрізняється від того ж самого ProCraft. Редуктор, мотор, силові кабелі, плата-контролер та кнопка. Але якість виконання усіх цих компонентів та збірка на три голови вище. Саме тому цей інструмент і називається професійним. Такий високий рівень захисту компонентів не допустить замикання ані від пилу, ані від вологи. А тепер давайте заглянемо і в акумулятори. Причому обидва, які використовувалися у цьому відео. Оглянемо загальну якість збірки, а також подивимось на конструктивні відмінності. А тепер давайте розберемо обидва акумулятори DeWALT, оцінимо їхню якість виконання, а також порівняємо їх між собою. Ну і ось так у нас виглядають обидва акумулятори в розборі. Оглянемо спочатку PowerStack. Тут ми бачимо, що ось так у нас виглядають пласкі елементи, тобто вони повністю запаяні в спеціальний пластиковий корпус. Тим самим захищені від попадання бруду, вологи та іншого сміття. Бачимо, що контакти усі повністю у нас залиті епоксидною смолою. Це ось тут, це ось тут. Контакти підключення до інструменту також у нас запаяні в пластиковий корпус.
Ну і в цілому досить велика кількість різної електроніки, мікросхем, які, очевидно, контролюють рівень заряду, захищають від перегріву, від перенавантаження та усього іншого. Ну і в цілому, оглянувши його, бачимо досить хорошу якість виконання. Це товстий пластик корпусу з великою кількістю ребер жорсткості, як і в самому інструменті. Це досить таки товста та жорстка пружина для кріплення. Ну і аналогічно ми бачимо на нижній частині корпусу. Ну а тепер переходимо до звичайного XR акумулятора на 2 Ах. Бачимо стандартні звичні циліндричні елементи. Вони теж закриті спеціальним пластиковим корпусом. Хоча тут вже контакти, як ми бачимо, не такі захищені. Тобто тут у нас контакти під'єднання до інструменту, тобто саме кабеля, які до них йдуть, відкриті. Ну а також, очевидно, значно менша кількість електроніки. А так, в цілому, теж хороша якість збірки, теж класний пластик. З акумуляторами аналогічна ситуація. Чудова якість збірки. На жаль, через те, що вони повністю запаяні у пластиковий корпус, я не зміг подивитись виробника самих акумуляторних банок. Але знаючи DeWALT та враховуючи їхню репутацію, скоріш за все, вони не будуть використовувати елементи від якихось ноунеймів. Вірогідніше за все, це акумуляторні банки торгових марок Samsung або LG. Підсумовуючи, DCS438 дуже достойний прилад, що однозначно стане у нагоді будь-якому професіоналу. Вона ідеально підійде для тонкої роботи у таких сферах, як автомобільні роботи, різка плитки, будівництво та електрика. Нею буде зручно підлізти у важкодоступні місця, вона швидко виконає потрібну вам роботу за допомогою потужного двигуна та переживе не одне падіння за рахунок міцного корпуса. Якісна збірка та захист усіх внутрішніх компонентів гарантує вам захист від вологи та пилу. Тому пропрацює вона у вас не один рік. А щоб отримати якісну консультацію стосовно DCS438 або підібрати електроінструмент саме під ваші задачі, звертайтеся за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Також можете оглянути наш асортимент електроінструментів у онлайн-магазині "Інструмент Центр". Якщо маєте можливість, завітайте особисто у наші магазини у місті Обухів за адресами вулиця Піщана 1Б та Київська 113/6. Отримаєте чудову консультацію по інструменту, вип'єте кави та матимете можливість особисто оглянути асортимент. Обов'язково підпишіться на наші соціальні мережі, поділіться своєю думкою стосовно техніки DeWALT у коментарях та підтримайте нас підпискою. Мене звати Сергій, ви дивились "Інструмент Центр". До зустрічі!